Так, друзі, привіт. Ну що ж, ми продовжуємо працювати. В нас сьогодні в планах так це оті всі шпари, то все треба захляпати. Як бачимо, блін, тут капець. Так само з другої сторони. Так, як я вже казав в попереднє відео, клеєм вже це не буду робити, тому що шкода клею, бо тому що розхід у нього такий нормальний, щоб замазати. А так як вже на вулиці плюс 5, мій пісок вже розмерзнувся, цемент є, тому зроблю штукатурку цементну піщану, навіть ще трохи пластифікатора залишилось. І то все захляпаємо, щоб було все, цей бік принаймні весь, був готовий під шпаклювання повністю. Ось, це є раз. По-друге, також захляпати оце все тут. І сьогодні почну вже, скажімо так, затягувати сіткою кухню, щоб вона вже також була готова. Під'єднаю я світло собі, зроблю тимчасово, виведу тут розетку. Блін, вибачте. Виведу собі розетку, щоб була готова, щоб ось з тим кабелем тут не волочитися з тим світлом. Та й все, ну і плюс доклеїти тут ще таку плівку. Тут ще треба дати кусочок OSB, бо бачите, там є теж тут такий перепад. І теж то затягнути сіткою. От поки що такий план робіт. От. Наперед дякую всім, хто підписується, підписувався і буде підписуватися. Нас вже 10 плюс тисяч. Я вам дуже і дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, писати там, будь-що. Ну як, в межах розумного, в межах адекватного. Пишіть, бо тому що кожен коментар також просуває ролики. Діліться з друзями, ну і будьте на каналі. Нагадую, що є спонсорство, можете закинути на карточку. І то все по бажанню, бо там дехто дуже в нього підгорає із-за того. Але наголошую, то все по бажанню. Хто має просто бажання підтримати мене. От і все. Розумієте, ті недобрі коментатори? Я вам дякую. От, якось так. На рахунок того, там хтось писав прибирання, цілий ролик про прибирання і тому подібне.
Знову ж таки, прибирання – це також є частина роботи, хто б що там не казав. Бо коли у вас під ногами срач, ви не можете нормально, адекватно бачити, що у вас робиться, що вам треба робити. Бо срач мішає. От і все, так само в мене тут. І я вже наголошував, що інколи нема бажання, натхнення щось робити. І тому я прибираю. Так що отак якось. Ось, і тому трошки буду робити. Сили, в принципі, є, натхнення є, бажання якесь є, бо сьогодні приїхав з роботи і ще білий день на вулиці, що, знаєте, так, скажімо так, підбадьорило, бо тому що з кожним днем день буде все довший і довший, знаєте, і то вже буду після роботи приїжджати. І день буде <laughs> на вулиці, а не то, як то останні місяці приїжджав, тут темнота, їхав темно, приїжджав темно. І ще раз, це є канал мій, і я тут ділюся з вами і показую вам свою роботу. І інколи мені хочеться поговорити. І коли там є деякі писали, що багато балаканини, ну так вибачте, ну не дивіться тоді. Ну, ми всі дорослі люди, тобто вас ніхто ж не тримає отак от, ну, дивися. Ну не тримає. Розумієте? Всім решта, ви взагалі класні, дуже класні. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підтримку. Ви молодці. А той, хто всяке таке пише незрозуміле, ну то, напевно, йдіть туди, де вам мовчки від А до Я. Рік свого життя, якась людина, що вам показує, як вона там зробила. Вам, напевно, такий контент підходить, бо я по-іншому не поясню. От. Але наше життя — це є частинки ось таких всяких моментів, і ми від того ніде не дінемося. Тож, якось так. Все. Менше балакаємо, приступаємо до роботи.
Ну що ж, ось таке відео у нас виходить. Як ви чуєте по голосу, <laughs> що він в мене не є здоровий. І це так, я дуже захворів. Ось, і тому роботи зробив менше, ніж хотів. Хоча насправді плани в мене були, скажімо так, такі нормальні. Ось, але бачите, кажуть, от такі от всякі хвороби, такі от нюанси вводять свої корективи і потрібно якось з цим жити. Ось, ну, але тим не менш щось пробував робити, хоча і реально надзвичайно важко було.
Тому вас не буду, як кажуть, лякати оцим голосом, багато говорити. Просто дивіться. Наперед дякую за вподобайки, коментарі і тому подібне. Ну і, звичайно, я думав не випускати ролик, бо, ну, як то так випускати ролик. Але подивився, що матеріалу трохи є. Ось, ну і плюс, як я вже неодноразово говорив, ну, YouTube хоче, щоб хоча б раз в тиждень був ролик. Тоді YouTube про тебе пам'ятає, тоді YouTube тебе просуває, ось, і тоді є якісь перегляди. Бо як тільки от пропускаєш раз в тиждень випуск ролика, все. Тобто YouTube тебе вже, умовно говорячи, може легенько списати. І тому я останнім часом стараюся просто, ну, почастіше випускати ролики, але не рідше, ніж один раз в тиждень, щоб от якраз YouTube про мене не забував, бо тому що YouTube показує мене от вам, і ви можете мене подивитися. Тому прошу з розумінням поставитись до цього.
Так, друзяки, привіт. Коротше, хворію трохи. І тому, що прям піпець як багато роботи я не зробив. Бо останні 3 дні просто з ліжка не міг вилізти. Ось. Але лежати я вже не можу. Вже все тіло болить від того, що лежу. І тому вирішив хоч щось зробити. Хоча жінка каже лежати далі, але я щось так не можу. Ну, але то таке, що я вам хотів розказати, що зі мною трапилось. Дивіться, яка фігня. Камін, так? Що за така якась якість? Коротше, камін. Коли я лежав, були морози. Ось, і попросив я, щоб мені в хаті запалили. Ну, але я щось так не міг подумати, що цю топку наб'ють під зав'язку. Ну, щоб ви знали, от такі от камінні топки виробник рекомендує заповнювати, ну, рекомендує 1/3 від об'єму. Тобто, я завжди, як кидаю дрова, то я десь так кидаю доци. Ну, тобто тих там пару патиків і все. Тобто не доверху, бо це не є, скажімо так, п'єц, який має багато каналів. Його треба чим пошвидше розігріти. Ось, дана людина не знала і прям під зав'язку, от прям під зав'язку. Оцими сухими дровами, які я був придбав. Вони прям дуже сухі, тобто вони горять капець. І одного разу
Він то все запалив. І я собі такий, знаєте, думаю, вийду, хоч перейдуся, подивлюся. А ось, що як. <laughs> І виходжу. А то ж ніч уже була. Ось, ніченька, коротше, була. І такий, що то в мене там таке світиться, таке прям вух. А у мене отут в комині, бачите як? От що сталося? Який колір. А в мене тут прям таке червоне було, що то капець, ніби якась лампочка жарівка була. Я вам зараз відео, там буквально пару секунд, що я встиг зазняти. Піздець. Що там таке, бля, робиться? Ось. І тому, але в мене інше питання. Що чому саме тут? Ну, тобто на цьому коліні таке було. Не на цій трубі, яка йде всередині від топки і в стіну, а саме тут. От я взагалі не можу в'їхати, чому так, може хтось в курсі. У мене є теорія яка? Так як я палив, ну, в районі 2 місяців сирими дровами, то в мене є теорія, що саме там накопичилося багато сажі від тих сирих дрів. Ось. І тому я зараз хочу притягнути сюди стрімянку і зараз подивимось, що там всередині робиться. Мені здається, що там, напевно, капець, бо я коли тут такий був піпець створився, я сюди так заглядаю, ну, в цю лійку, то тут прям так якби там щось всередині горить, розумієте? Тобто мені здається, що тут просто купа сажі, і вона від високої температури загорілася. Ну, в мене така теорія. Ну, але ми то зараз подивимося, чи воно являється правдою, чи ні. Я такого, якщо чесно, не очікував побачити. Ось моя ліючка, і наголошую. Ну, буквально 2 місяці палив сирими дровами. Ну, вони реально були сирі, але в мене виходу просто не було. Дивіться, от ліючка моя. Я її вже попередньо знімав. О, дивіться. Жесть. І дивіться. Хоп, капець. Я в шоці, але готуйтеся. Жесть, короче, народ. То просто капець. Буквально 2 місяці. Сирі дрова. Я в шоці. Так що Мені до вас порада до вас, не паліть взагалі ні в якому разі сирими дровами. Взагалі. Дивіться. То просто капець. Зараз щось придумаю якусь. Коротше, якось то почищу. Бо то просто треш. Я у шоці, одним словом. Я просто не думав, що от 180 труба може ось так от швидко, ну, закоптитися, блін. То вообще. Ну, коротше. А судячи по тому, тут температура була нормальна. Це в мене ще міліметр нержавійка, міліметр. А тут в мене вже пішли дві труби по 0,8 і там три труби останні, то в мене там пішли вже 0,5. Бо тому що я думав, ну який сенс там міліметр чи 0,8 давати, якщо там вже майже температури не буде. Тому тут в мене ще міліметр. А міліметр витримує плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, градусів 900. Але дивлюсь, вона міцна, не перепалена. Ну, то що естетичний вигляд втратила. Але воно і так буде потім в мене заховане. Ну, коротше, йду чистити. Не планував це робити, але бачу, що треба.
Дивіться. Просто сажа. Капець. Ну, а рахуйте, сухі дрова. Ну, то все почало нормальненько випалювати. І тому воно тут, скоріш за все, загорілося. Тому що тут того було найбільше, сухі дрова. І воно там висока температура, і почало це просто все випалювати. А тепер дивіться. Треш. Я. Капець. Але ви знаєте, ну, зверху там немає. Значить, воно все осідало тут. Так що робіть собі отакі от лійки, ну, типа такі три трійники. А було би файно, якщо у вас оцей от горизонтальний канал довший, то навіть ще би оту таку, щоб можна було звідси чистити. Я, в принципі, і звідси бачу. Жесть. Але не так багато. І вона, ну, до речі, та не так багато на горизонтальній лінії. Ну, але <laughs> капець.
Тобто все воно. Рахуйте, тут такий доволі нормальний об'єм. От рахуйте, така от. Тут можна, ну, нормальну таку кількість тої золи нападати. Але все, почистив. Тепер проблем немає, бо так я казав, не перепалилося. О, ще й вирівняв. Все тримається добре. Та і люкс. Там, бачу, ні, температури як такої немає. Все нормально. От і все. Тому висновок: не паліть тими мокрими дровами взагалі. Вообще, краще не палити, ніж палити, бо тоді будете мати трабли. Так, народ, ми знову на об'єкті. На цей раз, так як я і казав, ми займаємось реконструкцією оцього п'єцу. Двері вже поставили, зробили, заварили, от воно виглядає так. Ну, вони ще пізніше будуть малюватися, само собою. Але поки що воно виглядає ось так. Тепер розібрали ту верхню корону. Ну і коротше, той п'єц ніби австрійський, але по відчуттям робили його, я навіть не знаю хто.
Союз.
Союз робив.
Советское качество.
Бо тому що гавніще повне. Чому? А зараз я піднімусь і вам розкажу. Блін, трошки якби бажай. Так. Ми зверху. Так. Майстер, скільки рядів цегли має бути над камерами?
Мінімум 3.
Мінімум 3. А в нас скільки? 0.
Ні, якось ніби як півтора.
Ну, типу, 1. Півтора. Розумієте? Тобто тут ще мало бути от 1, 2, 3. Типу, як закривати камери. А тут у нас вже камера. Все, от це головна камера. Бачите? От пішла друга камера, а потім, тобто це перша, воно переходить в другу, вниз, потім з другої понизу переходить в третю, піднімається ось тут і йде до димоходу. <laughs> Але воно так не має бути. Ну, типу, ось так тупо цегла. Воно має бути раз, два, три хоча б цегли. Так що я от передумаю, чи то дійсно Австрія робила, чи то вже СРСР робило. Ну, зроблено, ну, по-гавнянськи, капець. Або хтось це переробляв. Ще така є думка. І тому <laughs> ми тепер тут, ой, ёпті, переробляємо, я не знаю.
Бо, ну, опускати ми канали не можемо, бо тому що ми нижче не будемо опускати вже. Тому ми, напевно, оцей верхній ряд, який я вам ще не показував, повністю знімемо, зачистимо і гарненько поставимо новий, бо тому що він там не перекріплений взагалі ніяк, ні? Чи хоч чимось, хоч якось.
Я не можу розібратися.
Ну, тобто, якесь воно мутне, непонятне. Тож, що таке? Капець?
Так.
Що, повний?
Та так. Собі. Ні, там якось ми то витягнемо.
А що таке? На що я тоді зліз? Ай, бляха. Блін. Драбина якась погана. О, бачите, про що я казав? Ой, а що то воно разом до кубки з'єднано?
Що це?
Це що за пінопласт? <laughs> Гіпс чи що?
Я не знаю, що це таке.
А чого воно сюди переходить, я щось не поняв.
Ні, та тут має бути закритий канал.
А він не був закритий.
Ну він був закритий, ну, але він тільки що розкрився.
А. Ну, ото, що я казав, третій канал, бачите?
Може, якесь золото знайдемо.
Ну, але воно дуже, ну, типу. Ну, одним словом, по-дебільному зроблено. Коротше, добре, потім включуся. Зробили демонтаж верху, ще заодно замінили димохід. Ну, ми це ще потім все гарно повитираємо, бо тому що він був ось такий. Просто якась фольга, решето деряве. Хотіли спочатку пообкладати мінватою, але побачили. А о, бачите, все таке. Думали, що ми це не зможемо витягнути. І хотіли обкласти спеціальною мінватою для каміна. І алюмінієм скотчем то заклеїти. Але нам воно тут вилізло. Зараз вам покажу. Опа. Бачите, тут позамазували. Тобто тут відкрився гарний доступ, і тому вирішили нормальненько то все замінити, заліпити, щоб прям надійно-надійно було. А зараз ми зверху все то гарненько накриємо, потім ту корону поставимо, ну я вам потім ще покажу. Так що продовжуємо. Ну от і завершили. Та, він поки що трошки грязнуватий, але треба, щоб він трошки підсох. А ну, Віталік, подивися. <laughs> Отак виглядає пічник.
Ти так само виглядаєш.
А? <laughs> Я, напевно, білий, бо я різав трохи той кафель. Ось. Там все зробили, от вже запалили. Канали вже всі прочистили, що той, що той. Вогонь горить, а зверху воно виглядає ось так.
Опа. Ох, тут висота, дивіться, яка. Отак все замазали. Та й все. П'єц горить, і ще трубу тут зафайдохали. Бачите. Не можу вам камеру отак вам покажу. Воно також ще пізніше все гарненько витриться. Просто мокре, розумієте? І ти коли то мокре тянеш, витираєш, то робиться такий от. О, бачите, воно вже трошки попідсихало. Просто сухою тряпочкою витираєте. І от красивенько. Все буде виглядати.
Бач, там шов, як замастився, він білий, як гарно файно виглядає.
Я не бачу. Бачите, воно таке.
А дуже пальцем витягне.
А, ну, до речі, та.
Правда, гарно? Видиш?
О, бачите.
Ну, вались.
Пізніше тут просто фугою затягнемо і буде люкс. А такі то от діла.
Як то кажеться. Хотілося, щоб воно все вийшло. Трубу, блядь, поміняли. Все. Претензій ніяких.
А скільки я